Сполучені Штати Америки чинять тиск на Японію та Австралію через можливу війну з Китаєм за Тайвань. Міністерство оборони Сполучених Штатів вже кілька місяців веде переговори з цими країнами. Пентагон хоче знати, як діятимуть Японія та Австралія, якщо конфлікт почнеться. Це викликало певне розчарування у них. Заступник міністра оборони підіймав це питання на зустрічах з представниками Японії та Австралії. Він зазначив, що Пентагон реалізує програму Дональда Трампа. Вона закликає союзників збільшити витрати на оборону. Це частина зусиль для колективної оборони. Нові вимоги Америки стали несподіванкою для Токіо та Канберри. Японія сказала, що важко реагувати на гіпотетичні питання про надзвичайну ситуацію на Тайвані. Їхня реакція залежатиме від ситуації та міжнародного права. Австралія заявила, що не планує заздалегідь направляти війська для потенційних конфліктів. Їхній пріоритет – суверенітет країни. Наприкінці травня стало відомо, що Китай збільшує військову присутність навколо Тайваню. Вони підвищують бойову готовність до раптового удару.